А тепер уявіть, якщо я не написала список цілей, список планів, тобто не відчула вектор, куди я рухаюся і що я роблю, тобто на день, на тиждень, на місяць, на рік, тобто в мене немає, наприклад, цілей і планів, уявіть собі, випадає ця полоса, значить, я не відчуваю вектора, що я роблю впродовж тижня. Я не розумію, що відбувається в моєму житті, повний хаос. А як тоді я можу планувати, яку коуч-сесію мені надавати собі? Я не зможу тоді запланувати коуч-сесію, бо я не буду розуміти, що в тих цілях, планах має затик, що потрібно вирішувати, в чому я відчуваю себе слабшою. Розумієте, наприклад, якщо я хочу розвинути впевненість в коучингу, це не повністю, я хочу якусь деталь покращити в коучингу. Що саме, я не розумію. Мені коучинг потрібна консультація моя для мене лише для того, щоб покращити саме ту деталь, де я весь час спотикаюся. Те саме, що в школі діти вчать українську мову, яку вони частину мови не знають: сполучник, прийменник, іменник, прикметник.